Я думаю, що зараз висловлю загальну думку всіх присутніх в цьому залі і від щирого, і від щирого серця подякую нашим артистам за чудовий вечір, який вони нам подарували, за те, що ще раз нагадали, що ми великий, єдиний народ, що ми достойні найкращого і що Україна у нас країна найкраща. Оплесками.
Дорогі учні, шановні вчителі, хочу висловити щиро подяку усім вам за таке е, чудове свято. Тому що ця подія у житті нашого народу, вона дуже визначна. Я думаю, що кожен у десь е, в душі, якась частинка його серця це, це розуміє. Тому що дійсно, як казала сьогодні на сцені, двісті років. Тільки уявіть цю, цю, це, це число. двісті років звучить шевченківське слово. І воно актуальне є і сьогодні. І воно торкається наших сердець. І який би твір ми не, не брали, не вивчали його, е, які вірші, чи це поеми, чи це е, драматичні твори, ніби писав для нас і такі теми піднімає, що вони стосуються сьогодні і, і нас сьогодні стосуються ці теми. Якщо подивитися на життя Шевченка, дійсно воно дуже важке, дуже таке трагічне. Але не можна сказати, що він був людиною, що це на нього так сильно, як кажуть, давило. Да? От, все одно в нього є дуже гарні вірші, гарні є е, мистецькі твори, які, які показують неперевершену красу рідної землі, рідної України. І, і, мабуть, оце є найважливіше, що за тих сорок п'ять років, які він прожив, він знайшов те найкраще, найчудовіше, миловидні краєвиди і цінність батьківщини, цінність рідної землі, і він проніс це через усе своє життя. І я думаю, найголовніше, те, що взяти з його творчості, от, саме це він і показав. І доноситься воно зараз до нас і до наших сердець. Тому ми повинні пам'ятати його і цінувати, і не забувати, тому що ці слова і вся його діяльність, вона е, є як символом України. По-моєму, ці дві особист-, особистість Шевченка, його різ-, різностороння така особистість, і наша Україна нероздільні. Вони йдуть тільки поруч, і вони тільки разом можуть звучати.